Доброго дня! Я Оксана Стинич, дитячий клінічний імунолог, алерголог, педіатр. І сьогодні я б хотіла з вами проговорити тему, дорогі батьки, про те, як вашим діткам бути здоровими, які небезпеки вас чатують, коли дитинка росте, і які важливі періоди потрібно пройти з дитиною, щоб дитина залишалася здоровою. В першу чергу хочу звернути вашу увагу на те, що імунна система дитини абсолютно зв'язана з її психоемоційним станом. І ви знаєте прекрасно, що тепер психоемоційний стан наших діток незадовільний. Тому в першу чергу ви повинні звернути увагу на те, щоб огорнути вашу дитину спокоєм, позитивним настроєм і позитивними різними емоціями. Я би хотіла звернути увагу в першу чергу і тим батькам, які, на жаль, змушені залишати свої домівки і їхати з своїми дітьми в інші регіони. Це стосується і батьків, які тепер за кордоном з дітками перебувають, і ті, які планують або вже знаходяться на території нашої області. Взагалі, в цілому, ви маєте змогу отримати багатопрофільну допомогу, що стосується і емоційного стану ваших дітей, і що стосується їхнього фізичного стану. Ви можете звернутися до педіатрів, ви можете звернутися до дитячих психологів, і ви можете отримати всю допомогу, яка потрібна дитині для профілактики. Це стосується і вакцинації ваших дітей. Для того, щоб ваша дитинка росла здоровою, на що б я хотіла звернути вашу увагу. В першу чергу ви повинні чітко розуміти, що дитячий організм під час росту, а у вас дітки різного віку, проходить кілька важливих критичних імунологічних етапів становлення, і в цей період ваша дитинка має право хворіти більше або хворіти на якісь певні захворювання. І якщо ваша дитинка перебуває саме в цьому віковому критичному періоді і сюди накладаються її емоційні негативні фактори, звичайно, що ваша дитина може, перше, почати частіше хворіти на вірусні інфекції. Друге, в цей період може реалізуватися її алергічна програма, якщо у вас сім'я алергічно налаштована. І третій момент, в неї можуть виникнути захворювання або хронізуватися захворювання, які, власне, не були би характерні, якби дитина росла в звичайних своїх умовах. І які це саме періоди? В першу чергу це період від 0 до 1 місяця.
Коли йдуть генералізовані процеси, всі запальні процеси, вірусні процеси, вони дуже швидко генералізуються в таких дітей. І я завжди звертаю увагу, що якщо ви переїхали з іншого регіону або ви знаходитеся і ви не маєте свого лікаря, в цей період дуже важливо, щоб вас оглянув хороший педіатр. І бачачи вашу дитинку здоровою, він може оцінити, коли ваша дитина потребує допомоги. Наступний період, коли треба швидко реагувати, це період 3 місяці вашої дитинки. Чому цей період такий важливий? Тому що ви в цей період вже завершуєте, як правило, грудне вигодовування, особливо в теперішніх умовах. Друге, що дитинка починає втрачати ваші імуноглобуліни, які ви передаєте дитині трансплацентарно. І третє, тому що йде зима. Тому, знову ж таки, профілактика в даний момент дуже важлива і спостереження педіатра теж. Наступний період, якщо ваша дитинка перебуває в періоді 3 роки, до чого ви повинні бути готові? В цей період стартує дерматореспіраторний синдром, що значить, якщо ваша дитинка мала прояви алергічних захворювань до року, вона в цей період може мати обструктивні бронхіти. І такі стани надзвичайно важко проходити без педіатра. Якщо дитина має властивість і склонність до алергічної патології, саме в цьому періоді стартує алергічна патологія в повній своїй силі. Зверніть увагу, будь ласка, тому що перший візит до алерголога можливий у вас саме в цьому періоді. В 7 років, в 6 років, коли ваша дитинка йде до школи, вона максимально соціалізується і в цьому періоді вірусні інфекції, алергологічна патологія і аутоімунна патологія, якщо у вашої дитинки були часті тонзиліти, якщо у вашої родини є такі захворювання, як ревматизм, аутоімунні захворювання, будь ласка, будьте уважні. І я наголошую, що якщо тривалий фебрилітет, якщо ваша дитинка не реагує на звичайні антибактеріальні засоби і звичайну терапію, яку призначає педіатр, в цьому періоді ваша дитинка повинна вже оглянутися ревмокардіологом. І наступний період – це період пубертату ваших дітей, це коли для дівчаток 12-13 років, для хлопчиків 13, 14, 15 років. Це останній такий, я його називаю чудовим періодом, тому що всі проблеми дитинства, всі захворювання в дитинстві в цей момент дитина може перерости, перейти, тому що гормональна система робить свої чудові справи. Але якщо ваша дитина емоційно нестабільна і у вас складаються не самі кращі відношення в дитини, якщо в цей період ваша дитинка хворіє, чи це є інфекційні фактори, вірусні інфекції, бактерійні чинники, Чи дитинка в цей період має виражену алергологічну патологію, я теж наголошую мамам, що, будь ласка, не відносьтесь до цього спокійно, тому що саме в цей період ви маєте ту чудову можливість, коли правильно проконсультувавшись з відповідним спеціалістом, пройти цей період, і дитина в доросле життя цю патологію з собою вже не візьме. І незважаючи на те, що ситуація тепер досить у нас складна, і я звертаюся до мам і Закарпаття, і до мам, які в нас тимчасово перебувають зі своїми дітками. Ситуація не сама проста, але не забуваємо про такі речі, що здоров'я дитини – це насамперед, що дітки наші, вони проходять ці етапи і вони мають унікальну властивість, на відміну від дорослих, ці захворювання переходити. І вони можуть не хронізуватися, як це відбувається у дорослих. Тому, незважаючи на всю непросту ситуацію, ви можете звертатись і знаходити своїх педіатрів, і наш центр Prevention вам надає такі послуги. Ви можете декларуватись у наших педіатрів, і ви можете отримати дуже правильні, вичерпні професійні консультації від вузьких спеціалістів. Ми вам допоможемо виростити ваших дітей здоровими, ми допоможемо вам вакцинувати наших дітей. Якщо у вас є якась більш складна патологія, ми готові вам надати спеціалістів. І все-таки ми за те, що, незважаючи на те, що тепер така непроста ситуація в країні, ми маємо змогу виростити красивих, здорових, чудових українців. Все в ваших руках. Звертайтесь, будь ласка, до лікарів. Будьте здорові, будьте емоційно стабільні, підтримуйте своїх діточок. З вами була Оксана Стинич. Дякую.